Готуємо кутю. Розводимо її з пшеницею, мак з пшеницею розводимо. Добавили трохи води. Розмішуємо, щоб вона трошки рідша була.
А що?
Потім додавати будемо мед і горіхи.
Так. О.
Так, змішали ми кутю з медом і з цукром.
Чекай, чекай, Галя, тепер оріхи.
Тепер зараз будемо закидувати горіхи.
Оріхи? Грубуваті були, правда? Тако.
Так. Так, щоб вже зовсім не мука була.
Ну, бо
Засипаємо горіхи в кутю в дві порції, щоб зараз ще одну порцію робити.
казала мені хрещенте, що потрошки, то тоді воно добре виходить.
Ага. Ну, тоді не так це на муку перемелюється.
Того, що нерівномірно.
А перед тим додали цукор і мед.
Мед. Мед. Зараз я то буду вимішувати.
Це змішується все разом. Тепер друге закидуємо.
Оріхів багато, правда?
Ну так, в міру.